Вихід речовин людської життєдіяльності здійснюйте безпосередньо в унітаз, а не на підлогу. Використовуйте туалетний папір за призначенням, який навмисно розташований поруч з унітазом.
Вчені підрахували, людина проводить у туалеті протягом усього життя майже три роки. Для когось це водночас читальня, хтось там філософствує. Але не до роздумів, коли у туалет через сморід неможливо зайти. Так, наприклад, у Рівному досі немає жодної пристойної громадської вбиральні. Ті, що функціонують в громадських місцях, у парку чи на ринках, незважаючи на те, що платні, далекі від ідеалу.
Вони не є, не можуть бути гордістю туалети наші, ні нашої держави, ні нашого міста.
Комунальники переконують, бажання зробити місто кращим у них є, а от з вихованням у громадян не усе гаразд.
Водоканал проводить такі міроприємства, як відключає людей від каналізації. Результат, знаєте який? Летять пакети поліетиленові з фекаліями з дев'ятих поверхів. Ви розумієте, як можна виховати культуру? В місцях, які не санкціоновані, відповідно, щоб проводилися і рейди, і наказувалися ті люди, які ведуть себе неадекватно.
Із нетерплячими і не завжди вихованими рівнянами міліція бореться. Їх затримують усюди – біля під'їздів, у парку біля дерев, в арках. Таку безкультурність правоохоронці пов'язують насамперед з відсутністю громадських вбиралень.
З початку року працівники міліції у Рівному склали п'ятсот двадцять п'ять протоколів про адміністративне правопорушення за дрібне хуліганство. Е, Органи внутрішніх справ на двісті дев'яносто чотири особи наклали штраф на загальну суму понад п'ятнадцять тисяч гривень.
У цьому дворі не так давно стався скандал. Людям набридло, що до них постійно ходять, як у туалет. Мешканці будинку змушені були робити барикади та не пускати нікого з центральної вулиці. Особливо страждали під час масових заходів. Врешті-решт, власник сусідньої кав'ярні поставив в арці загорожу. В дворі стало спокійніше.
Дуже добре, що зробили. Бо то страшне, як Новий рік, то тут ужасно, що робиться. І відгородили, дякувати Богу.
Ще за радянськими нормативами одним громадським унітазом має користуватись тисяча мешканців. Нині в Рівному їх менше десяти. Та й відвідувати їх мало хто хоче. Ось цей у парку працювати повинен з дванадцятої, але на годиннику о пів на першу, а на дверях замок.
Вони не в всіх місцях встановлені, в всіх громадських місцях, де вони мають бути. Ну і, звичайно, їх жахливий стан.
Потреба є, тому що люди, якби, бачите, з малими дітьми гуляють, і взагалі і старші люди, звичайно, що є.
Рівненські комунальники обіцяють, невдовзі у місті з'явиться охайна громадська вбиральня у центрі за кінопалацом. Її побудує місцевий підприємець. Щоправда, вона буде платна. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».